У останні вихідні березня українці перейдуть на літній час. Вночі з тридцятого на тридцять перше березня необхідно перевести стрілки годинників на одну годину вперед. І хоча для дев'яноста п'яти відсотків території України природним вважається саме чинний зимовий час, а це другий часовий пояс, наміри окремих політиків та чиновників закріпити його впродовж усього року поки не вдалося втілити. Переведення годинників – річ для України традиційна, але впродовж останніх кількох років це питання постійно викликає підвищений інтерес в українців через зміни, які намагалися ухвалити з цього приводу. У дві тисячі одинадцятому році депутати парламенту скасували перехід на зимовий час в Україні. Та невдовзі і саме те рішення скасували через хвилю обурення з боку експертів та громадян. У дві тисячі дванадцятому році пролунала пропозиція залишити в Україні лише зимовий час, а на літній час вирішили перейти востаннє, щоб не створювати більшої різниці в годинах для гостей чемпіонату Євро двадцять дванадцять. Втім, чемпіонат закінчився, а двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року українці знову перевели годинники на годину назад. Ідея про переведення стрілок на годину вперед виникла в кінці дев'ятнадцятого століття у зв'язку з тим, що жителі міст перестали по-селянськи рано вставати і лягати спати. Нині різниця у часі між Україною та сусідами така. З Росією взимку дві години, влітку одна. З Білоруссю одна година за зимовим часом і одинаковий час, коли українці переводять стрілки на літній. Але остаточного рішення щодо змін часу поки немає не тільки в Україні, але й в інших європейських державах.